Українцям хочуть компенсувати частину радянських вкладів Ощадного банку колишнього С Р С Р. Сума сплати від держави незмінна – одна тисяча гривень. Виплата компенсацій вкладникам Ощадбанку відбуватиметься без черг. Наразі прикарпатські банкіри міркують, як уникнути скупчення. Начальник філії облуправління «Ощадбанк» Василь Кричук переконує, до цієї процедури готові.
Сам порядок не затверджений. Ми працюємо над разом з центральним апаратом, і наша, до речі, область підключена до цього порядку, визначення порядку. І думається, що воно є два варіанти. Перше, треба уточнити всі дані про вкладника в тому центральному реєстрі, який складений, тому що пройшло майже чотири роки і є зміни.
Тисячу гривень в першу чергу отримають пенсіонери. Для забезпечення виплат зараз фахівці переписують бюджет на нинішній рік. Окрім ощадбанківської тисячі, у ньому шукатимуть гроші і на інші соціальні ініціативи. Новацією у цьогорічній виплаті заборгованих радянських вкладів є те, що її нараховуватимуть на пластикову картку.
Коли в дальнішому буде проводитися виплата, а вона ж не завершиться в дві тисячі дванадцятому році, це буде дві тисячі тринадцятий рік, як сказав президент, тому вже не треба буде уточнень і не треба буде знову приходити. А прямо вже вкладник буде мати цю пластикову картку і йому в подальшому буде перераховувати йому суму, яка за ним залишилася. Потім цією карточкою він може отримати свої кошти по всій Україні, в будь-якому у нас банкоматі і навіть в банкоматі цих банків, які партнерів.
На остаточне уточнення реєстру вкладників уряд виділив понад два місяці. Перший транш компенсацій по радянським вкладам Ощадбанку видаватимуть уже в перших числах червня. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.